В кожній громаді, ну, в більшості громад, в кожному селі були зведені блокпости, дежурили у блокпостах дуже багато хлопців, які не були призвані, а які залишилися по селах, вони круглодобове було чергування. В кожному селі були б виготовлені, ну я не знаю, ну, сотні бутилок з, із цією е, коктейлів Молотова. Ми надали, будемо говорити, в кожному селі. В мене багато сіл в районі, мається в виду, надавали горючі ці матеріали, давали їм продукти, хлопці дежурили круглодобово. Ну, через наш район і через на Сквиру, на, туди на, була евакуація, є в нас тут і гостиниця, ну, актові зали. Були комендантські години, людей їхали в одну сторону у два ряди. Ті, хто не доїжджали, мусили поселяти, надавати ті ж гарячі чаї, де помитися, і люди вивозили жінок, дітей. Це все ми дивилися із, так, з болю в очах. Ну, одним словом, війна. У нас пайовиків велика кількість, там, до трьох тисяч. Відповідно, люди почали запустити млина, треба було муку молоть. Всі ж почали думати, про що таке війна, спогадами тих війни, яка була з німцями і так далі, де не хватало ні хліба, ні солі і так далі. Магазини все були спустошені. Ну, а ми, як керівники бізнесу, будемо говорити, почали возити пшеницю для того, щоб роздати людям муку, сіль, значить, цукор, у кожну, кожну родину завезли. Стало питання харчування наших воїнів.
Люди всі відреагували, ну, з болю, всі те, що зносили. Були створені у нас зараз Білоцерківська громада, не громада, а район, Білоцерківський район, який війшло вісім бивших районів. Там були сформовані склади, де почали возити ту чи іншу допомогу, наперед, ну, щоб передавати з продуктами харчування. Почали різати свині, биків, робити тушонку. Робили тушонку і по домах шукали автоклави, людям роздавали м'ясо, і це все робили і допомагали, ну, передавали, будемо говорити, там, де йшли бої, да. Бо поначалу всі плакали, що треба було, ну, проблеми були з, з харчуванням наших солдат. Зараз воно це вже так більш-менш вирівнялось. Зразу була просьба допомогти автомобілями, джипами для наших воїнів. То саме перший, один із перших був направлений Mitsubishi Pajero вагон я передав особистий, відігнав, дали на фронт. А в цілому Всеукраїнська аграрна рада вже до першого числа була п'ятсот тридцять автомобілів передала на допомогу В С У воїнам.
До першого.
Ну, до, ну, ну, рік, на протязі року було передано п'ятсот тридцять, а зараз по, звернувся до аграріїв Залужний з допомогою. То за неділю там всі аграрії України в цілому скинулися. За неділю зібрали, мабуть, більше мільярда на, на закупку цих пікапів. Керівник громади є Миколаєнко Сергій Вікторович. Вже чотири рази були проведені акції по збору коштів для Збройних сил і на закупку тепловізорів, на закупку тієї чи іншої амуніції для З С У. Мабуть, з півроку в будинку культури були організовані пункт по прийому тих, і люди йшли, йшли, і всі допомагали, чим хто міг, Збройним силам.
Процентів двадцять пішло е, іменно тих, знаєте, коли він у господарстві боєць, тобто може працювати на, ті, на всіх видах техніки, то він і сьогодні і пішов е, захищати країну, він теж, будемо говорити, там небайдужий і веде себе відважно. У нас в громаді вже тридцять один воїн двохсотий, які похоронені. То це немало. Є багато ранених, є багато пропавших безвісті. В цілому в аграрії труднощі, в принципі, були з коштами. Були, були з коштами, але держава, можна сказати, відкликнулась, і сьогодні були видані кредити п'ять сім дев'ять, вони працювали у ковідний період, і у воєнний період вони продовжені. І сьогодні за рахунок коштів, кредитних коштів, всі аграрії в якійсь мірі змогли справитися із, ну, тими труднощами, це нехватка коштів. І сьогодні ми більшість працюємо за рахунок кредитних коштів. І надіємося на гарний врожай, і що все буде добре. Ну, молоді, молоді в якому плані важко. Ну, у нас же немає таких виробничих потужностей, щоб могли молодь щось ноу-хау, щоб було собі інтересно. У нас аграрний район. Не район, а вже громада, аграрна громада. У громаді є один цукровий завод, це в Горпустоварівці, і школи, садики і торговий бізнес.
Ну, знаєте,
Сьогодні, сьогодні будемо говорити, опять же, держава дає кучу грантів для молоді. Ну, займатися малим і середнім бізнесом. Ну, всі ж, бачите, ті, хто гарно вчився, і ті, хто хоче думати про завтрашній день, то всі хочуть бігти в столицю. Ті, хто працювали, будемо говорити, в господарствах. Ну, я думаю, вже ж не працюють тут пенсіонери, більше працюють ті люди, які бажають працювати. І є, є де працювати, тільки треба хотіти. А ви сьогодні, ну, є в мене ж там ресторанний бізнес.
Ну, він комплектований, там же молодь все працює і так далі. Але от так біжи зараз на біржу чи ж пошукай, будемо говорити, повара. Та ні, та ні, я вдома, та ні, та ні. Ті, хто хоч, хочуть працювати, ну, бажають працювати для того, щоб заробляти, і то вони всі працюють. А, знаєте, була біржа, і у нас вона ж ще є до сих пір, то всі стараються десь там якимось образом оформити свої себе на цій біржі, а на базарі десь там, там чимось торгувати і так далі. Є, є проблеми, є проблем і проблем багато. Ну, от, наприклад, там, наприклад, Тетіївська громада, ну, рядом тут Тетіївська це саме. І воно трохи нервує. Там в мене є цукровий завод, Кашпирівський цукровий завод. Ну, завод працює там місяць-півтора, людей набираємо там півроку ремонтують завод, а місяць-півтора попрацює. І як себе веде у воєнкоматах? От, знаєш, воно збоку ми готові як бізнес допомагати всім, і, ну, і воєннослужащим, і державі, і В С У, і так далі. Є воєнкомати. Сидить служба, і будемо всі підприємства, які працюючі, всіх чоловіків на медогляд. Не треба, будемо давати повістки додому носити і так далі. Ми, як керівники, повинні забезпечити всіх працюючих чоловіків на медогляд. А вони тільки сидять, відмічають, цього забираємо, цього забираємо, цього. А ви ж знаєте, що ну, половина, як вийти в місто, зайдіть в будь-який кабак, зайдіть в будь-який магазин. І хто там? Ті, хто не працює. А йти працювати сьогодні, тому що його заберуть в армію. Це ті, що і робити не хочуть, і служити не хочуть, і так далі. І воєнкомат, він не, не призиває по віку, будемо говорити, по паспортних даних, тих, що є сьогодні воєнкомату. А сьогодні ж так за ці останні роки, багато років незалежності України, ну, у нас же ж більшість не служать, то краще всього дати команду керівникові, всіх забрати чоловіків і куди? На комісію. А сидять працівники воєнкомату, цей годин, цей годин, повістки, цік, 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 і забирають. Ці хлопці, в першу чергу, працюють.
Випускають, ми випускаємо продукцію, платимо податки, содержимо і громаду, і відрахування в державний бюджет і так далі. Там є бронювання, але ж ці бронювання через аграрний, через Міністерство аграрної політики – це ціла величезна процедура. А от ті, хто не працює, про них ніхто ні, а їх, а їх половина таких.
Їх не чіпали.
Половина поутікали, а ті, що не утікали, мають забрати, то він з подвір'я не виходить. Ні робити не хоче, ні виконувати свій обов'язок у захисті України теж не хоче.